Велика біда – це важке випробування. На жаль, не оминула вона і Смілу, яка стала ціллю ракетного удару. Втім, люди показали, що вміють згуртовуватися, поділитися останнім та допомогти сусіду чи привезти усе необхідне друзям, які постраждали. У Смілі бригади вже приступили до відновлення пошкоджених будинків. А для тих, хто хоче допомогти постраждалим, створено благодійний рахунок. Отримувач – виконавчий комітет Смілянської міської ради. Код нуль чотири нуль шість п'ятнадцять п'ятдесят три. Банк платника – Державна казначейська служба України, місто Київ. Рахунок нуль двадцять вісім двісті один сімдесят два нуль три чотирнадцять двадцять десять двадцять тридцять двісті три шістдесят шість дев'яносто шість. Призначення платежу – допомога Смілянській міській територіальній громаді. Допомогти постраждалим можна за реквізитами. Отримувач – виконавчий комітет Смілянської міської ради. Код нуль чотири нуль шість п'ятнадцять п'ятдесят три. Банк платника – Державна казначейська служба України, місто Київ. Рахунок нуль двадцять вісім двісті один сімдесят два нуль три чотирнадцять двадцять десять двадцять тридцять двадцять тридцять шість шістсот дев'яносто шість. Призначення платежу – допомога Смілянській міській територіальній громаді. Дякуємо усім, хто долучається до допомоги.